Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в АТБ та в м'ясному магазинчику. Зробила велику закупку, зараз покажу, що купила. В АТБ купила цибульку, дві штучки, хорошу вибрала, і морква. У нас тільки імпортна і така невеличка, тому я купила одразу три штучки, буде на зелений борщик. Я заморозила щавель і тепер планую зробити ще раз борщик зелений. І на цьому, може, в сезоні вже і зупинюся, а там подивимось, якщо ще захочеться, то іще зроблю. Помідорчиків коктейльних теж небагато взяла. Ціна не падає, але вони хороші, аж солоденькі такі. От вчора доїли з минулої закупки, ті, що я купувала, тепер купила новенькі. Курячих яєць десять штучок купила. Так, обережно ставлю, щоб не розбити, бо донесла в рюкзаку ціленькі. З молочних продуктів сметану молокія двадцятивідсоткову, це і на борщик на заправку буду, і сьогодні на вечерю млинці будуть з Галі Балуваної, то до них якраз буде і сметанка. Молочко таке, як завжди, беру від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру. Купила сьогодні тільки один пакет, хоча, в принципі, мені два треба, але так, щоб донести, щоб вмістився в пакет цей пакунок. Так, масла вершкового купила цього разу аж чотириста грамів, велику упаковку, зараз на знижках ферма сімдесят три відсотки жиру. Тому що масло у нас швиденько розходиться, ми кожен сніданок їмо бутерброди, і я вирішила, що воно не пропаде, не зіпсується, швиденько з'їмо, тому аж чотириста грамів. Навіть в морозилку не буду складати, тому що десь за тиждень ми його з'їмо. Сирок для сина, дві упаковочки, мілупа без цукру. Такі звичайні взяла дві штучки. Зараз вже без знижок вони йшли. Так, пральний порошок. Зараз невеличка знижка, але була і більша, я пам'ятаю. А без знижок вже сорок вісім гривень коштує чотириста грамів. Це дитячий порошок, але я перу в ньому усе. Також засіб для миття посуду. Ось такий біоформула, але я пам'ятаю, раніше його купувала, мені подобався в зеленій упаковці, а ось цей в блакитній не знаю. Написано Сода Ефект. Мені чим подобається цей засіб, він зовсім недорогий, бюджетний, і там немає такого яскравого запаху оцієї хімії. Я не люблю, коли від посуду, а особливо коли судочки пластикові миєш. Люблю, щоб від них потім не пахло цим миючим засобом. Тому я намагаюсь купувати такий, щоб без сильної віддушки був.
Так, на знижках зараз кава Карт Нуар, та, яка мені дуже подобається, розчинна, тут сто сорок грамів. Я купила одразу дві упаковки, поки у нас була вона, і поки вона на таких хороших знижках. Ось дві упаковки по сто сорок грамів. Думала, що пошкоджена упаковка, ні, наче нормально все. Булочку для сина, та й сама буду бутербродики робити до чайочку. Українська двісті грамів. Теж хороша, вже не вперше купуємо. Так, оскільки буду робити борщик, то купила ось такий темний хліб, дарницький подовий від Цар Хліб. Печиво, лагода, теж зараз зі знижкою якоюсь невеличкою, цукрове. І зараз на знижках тортики Полюс у нас в АТБ, не знаю, чи в усіх, чи ні. Я накупила одразу чотири штуки, дуже їх люблю, тому на знижечках іще вигідніше. Для синочка купила пастилу шість штучок, малинові, полуничні і чорна смородина. Це ті смаки, які він любить, бо з грушею він не любить. Собі ще до кави протеїновий батончик, теж зараз на знижечках. На них, на них, здається, постійно знижка діє. Скільки не купую, то він зі знижкою йде. Печиво для сина в рюкзак ось таке Зоосвіт, трішки вони змінили упаковку. Це від своєї лінії. Ось таке затяжне. Різні фігурки, тваринки, йому дуже подобається. Так, і батарейки потрібні були. Купила якісь найдешевші, чотири штучки, там, здається, двадцять шість гривень. Ще вівсянку купила, пластівці вівсяні, дрібнозернові. Зараз на знижках йдуть крупнозернові, але я люблю ці, і синочок краще ці їсть, тому купила дрібнозернові без знижок. І в м'ясному магазині заходила, знов купила ребра. Такі вони трішки з жирком, але жир я пообрізаю, може на ньому зроблю засмажку для борщика. Але м'яса тут теж достатньо і коштують вони сто гривень за кілограм. В мене тут на п'ятдесят чотири гривні. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!